Спасибі, що ви з нами, тому що попереду ще дуже багато цікавого і, до речі, цікавих тем обговорення. Але спершу коротко про головне. Білий дім гарантує країнам Європи ядерну парасольку. Це повідомляє Нью-Йорк Таймс. За даними журналістів, представники адміністрації Дональда Трампа запевнили європейських союзників, що Штати залишаються відданими принципу колективної оборони. Водночас видання зауважує, що Трамп відомий своєю непослідовністю в поглядах. Під час першого терміну він неодноразово розмірковував про можливий вихід США з НАТО і заявляв, що захист надаватиметься лише тим країнам, які достатньо фінансують оборону.
І українці на винищувачах еф шістнадцять відстежують російські системи П П О. Про це повідомляє Forbes, як зазначив військовий оглядач видання Девід Акс. Система оповіщення підключається до системи управління РЕБ данської компанії «Терма». Система, у свою чергу, підключається до дисплея всередині кабіни еф шістнадцять. Дисплей показує пілоту, де розташовані ворожі радари стосовно його літака. Якщо українські пілоти еф шістнадцять виконують завдання з електронної розвідки, то вони, ймовірно, значною мірою покладаються на систему управління «Терма», пояснив Девід Акс і додав, що це нова і критично важлива можливість для України.